Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу пастухи, поспішаючи, прийшли до Віфлеєму та знайшли Марію, Йосифа і немовля, котре лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про слово, яке було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія зберігала всі ці події, зіставляючи їх у своєму серці. А пастухи повернулися, славлячи і вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Як виповнилось 8 днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Христос народився. Дорогі брати і сестри, дякуємо Богу за те, що ми переступили поріг і вже є в 2023 році. І на початку цього року церква дає нам переживати в таємниці, яку нам Господь об'являє в Пресвятій Діві Марії, в урочистість Пресвятої Богородиці Марії, саме Пресвятої Богородиці Марії. Це не є випадково і не є просто так, але воно має певну думку, певну таку підказку для кожного з нас, як прожити цей рік. Марія, котра стала тією, через яку прийшов Господь на землю. Богородиця. Через нього в особливий спосіб прийшов Господь на землю, став людиною, здійснив цю місію, і вона, ця місія його продовжується далі через церкву, котра є матір'ю нашою.
котра нам допомагає народитися для Бога і допомагає, щоб Бог народився в житті кожного з нас, в серці кожного з нас, і щоб через нас війшов Божий порядок і Божий мир у світ, в якому ми живемо. Тобто ця урочистість нас виводить зовсім на іншу площину, не на площину очікування, а на площину дії і готовності. Готовності, щоби діяти. Площина очікування, вона дуже небезпечна, особливо подружжя, які вступають, наречені, які вступають в подружжя. Найбільшою небезпекою є очікування, сподівання, а не постава «я йду як чоловік, як жінка, щоб любити, щоб бути для». Перший момент розчарування – це наступає тоді, коли після весілля відкривають конверти. І не стільки, скільки сподівались. Все, дорогий, ти вже машини мати не будеш. І так поступово. Розчарування. Чому? Бо було якесь очікування, якесь сподівання. Це не означає, що сподівання чи очікування є чимось поганим. Але коли я думаю, що воно якось само і мені належить, а ось пощастить, а ось впаде мені, а ось прилетить. Це є постава раба, котрий весь час очікує, що ану, може, буде трошки легше. Постава людини, постава християнина, постава Божої людини – це та, котра стає обличчям до дійсності, для того, щоб рушати в цю дійсність і щоб творити, щоб діяти. Людина ставить перед собою завдання, ставить певну мету, але ставить перед собою також вимагання, працює над собою. І ось сьогоднішня урочистість нас приводить саме на цю площину, якби ставить перед тобою, переді мною запитання: слухай, ти що хочеш зробити в цьому році? Яка твоя мета? Що ти хочеш? Яке твоє прагнення? Якби Господь також стає перед тобою і дивиться на тебе і каже, що ти хочеш? Не сподіваєшся. Тільки що ти хочеш? Що ти хочеш робити?
В книзі чисел, яку ми сьогодні слухали, читаємо такі слова, що Господь промовив до Мойсея і сказав: «Скажи Арону та його синам, так будете благословляти синів Ізраїля, мовивши до них: нехай Господь благословить тебе і охороняє тебе, нехай Господь освітить обличчям своїм до тебе та милує тебе, нехай Господь оберне обличчя своє до тебе і дасть тобі мир», благословляє. Для чого? Щоб сини Ізраїля були одягнені в Бога. Були одягнені в Бога, були одягнені в Його порядок, в Його закони, які є досконалі і мають своє джерело в любові. Важливо є у вихованні дітей ставити мету, якою ця буде дитина, якою вона буде дружиною, яким він буде чоловіком. Тобто ставити мету, яким хочу бачити свою дитину. Людяною, спорядженою в мудрість, чесноти чи в дипломи. Але без того першого. Є дуже важливо, що я хочу. І Господь каже: зодягніть своїх синів у мене, тобто благословляйте їх. Ми на початку служби Божої освячували, були окроплені свяченою водою. Це те, що показує, що я маю приналежати до Нього, я маю бути Його. І все те, що я роблю, має бути Його і належати Йому. Так, дорогі брати і сестри, нас сьогодні церква запрошує до того, щоб ми переживали цей рік, щоб в ньому кожен з нас щораз більше був Його, і те, що ми творимо, і те, що робимо, щораз більше було Боже і було Божим. Ми маємо йти як сини, як діти, а не як раби. Тому ми кожний ранок, коли встаємо, робимо знак Хреста на собі, звертаємося до Нього і просимо Його.
Тому і вечором після цілого дня також звертаємося до Нього, бо ми є Його. Тому перед кожним прийняттям їжі, перед сніданком, обідом, вечерею ми завжди робимо знак Хреста і дякуємо Йому. І після також дякуємо, що спожили, що Він дав нам цю їжу. І просимо Його, щоб ця їжа спричинилася до того, щоб ми мали силу творити добро і бути Його. Тому, коли вирушаємо в подорож, також робимо знак Хреста на собі і благословляємо тих, котрі вирушають в подорож. Дитина, котра йде в школу, чоловік, котрий йде на роботу, дружина, яка йде на роботу. Благословляємо. Це все пригадує те, чиї ми і куди прямуємо. На початку кожної якоїсь праці, якогось нового починання робимо знак Хреста. І нашими молитвами ми також робимо сильний тил для наших військових, які захищають нашу батьківщину, щоб вони були сильними і вистояли, і Бог зберіг їхнє життя, і зберіг нашу країну. Нашими молитвами ми стоїмо перед Господом. Дорогі брати і сестри, саме такою свідомістю, коли ми будемо йти через це життя, котре Господь нам дає і цей рік, то зовсім будемо переживати по-іншому тижні і неділі. Будемо свідомі того, що в неділю, коли приходимо на службу Божу, це є вираз нашої гідності, котру нам дає Господь, і єдності з Ним. І коли навіть одягаємося, щоб йти в храм, то одягаємося для Нього. І наша одежа свідчить про нашу гідність, нашу вільність. Одягаємося виключно для Нього. І приходимо і стаємо перед Ним виключно для Нього, щоб тут Його послухати, щоб Ним насититись і щоб вирушити зі словами «Ідіть в мирі Христовім», і йти Його проповідувати своїм життям і своїми вчинками, щоб йти творити. Тому є дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми служби Божі переживали в неділю разом. Є багато різних спільнот, рухів, які мають свою програму школи християнського життя.
мають свої служби Божі, але в неділю ми маємо збиратися всі у Матері церкви разом, щоб разом прославляти Господа, щоб розуміти, що ми приналежимо до великої Божої родини. Тому не можна себе звільняти від того, що я не буду в неділю на службі, бо я в суботу вечором був. Так, можеш звільнити, якщо нема в тебе можливості. Якщо нема можливості. Але не можна себе звільняти або комусь звільняти, що не потрібно, вже ти був. Бо тут, в неділю, є визнання віри і визнання Божого дару, яким є моя приналежність до спільноти церкви, так, яка є недосконала, є слабка, є грішна. Але вона збирається навколо Господа. І Бог вклав в їхні серця прагнення. Можливо, аж не таке гаряче, але воно є. Дорогі брати і сестри, неділя, яка пережита є в єдності з Богом і присвячена роздумуванню Його Божого, Його Слову, неділя, в якій я віддаю час Богу, час собі і час родини, це спосіб пережиття неділі як вільної людини і Божої дитини. Це є декларація, це є проголошення моєї приналежності до Бога і те, що мій час належить до Бога. Тому будь-яка праця, яка не є конче якась обов'язкова, вона є запереченням цієї гідності. На жаль, дорогі брати і сестри, продовжується нас в Україні. Я не говорю про тих людей, котрі не знають Бога, бо вони не знають, що зробити з собою в неділю. Але ті люди, котрі є християнами, котрі кажуть, вони віруючі, без зайвої потреби вони працюють, на базарах торгують, по базарах ходять і по магазинах. Це все означає, що ти, Боже, не є для мене найважливішою цінністю. Я живу своїм життям. Така постава, вона настільки є небезпечна, наскільки є оправдана самою людиною. Бо коли людина розуміє і шкодує, і намагається, і приймає рішення, то так. А коли це ще узаконила собі, це найстрашніше.
Бо відкидає Бога. Оправданий свій спосіб життя, яким людина відкидає Бога, є гріхом проти Святого Духа. Бо Дух Святий дає натхнення, говорить, а людина відкидає, відкидає. Таким гріхом грішили фарисеї, і ми бачимо, чим це закінчилось. Святкування неділі показує нашу приналежність до Господа і також дає певний такий акцент, настрій на пережиття цілого тижня, що я йду в цей тиждень. Я не отримую, я йду в цей тиждень, я входжу в цей тиждень. Як хто? Як раб? Чи як той, котрий іде творити? Творити добро, творити справедливість. Я йду, я входжу в подружжя, я входжу в сім'ю, я входжу в родину, я входжу в колектив, я входжу в цю країну, не в поставі жаби очікування. Тільки я входжу, щоб творити. Споряджений і збудований Богом. Я входжу, щоб благословляти, щоб те, де я буду жити, і ті, котрі будуть жити, щоб вони були благословені. Подивись, дорогі брати і сестри, яке велике покликання, яка велика місія. І тому молода людина, яка стоїть на порозі свого життя, вона навчається для того, щоб бути споряджена в інструменти, щоб розвивати свої таланти, розпізнавати свої таланти, потім розпізнавати, де я можу це застосувати, де які потреби. Місія вільної людини. І коли ми сьогодні боремося за нашу країну, кожний на своїй позиції, пам'ятаємо про тих, котрі пішли захищати батьківщину. Дорогі брати і сестри, велика ціна вільності. Велика ціна вільності. Але кожна війна є наслідком відкинення Бога. Кожна війна. Тому що відкинення Бога руйнує саму людину. Через це руйнує саме суспільство. А зруйноване суспільство є токсичне і руйнівне саме для себе і для тих, хто навколо. Так як в сім'ї, в подружжі. Нема такого, що мій гріх, яка твоя різниця, що ти хочеш? Це мій гріх. Ні. Гріх твій руйнує тебе. Гріх твій тебе руйнує. А нам прийдеться жити з тобою зруйнованим. Знаєте, не можна сказати, яка вам різниця. Це мій обід, я їм собі часник і потім їдемо в маршрутці.
То, що ти з'їв часник, і ти їдеш в маршрутці, можливо, тобі і не смердить, але всі інші страждають. І так само нема в родині мій гріх, тому що ти будеш зруйнований, гріх тебе зруйнує. Нема чогось такого, це мій гріх, тому що ти будеш зруйнованим і будеш руйнувати суспільство. І зруйноване суспільство, воно руйнує себе і руйнує тих, що навколо, інші країни. Тому великою глупотою, великою дурістю є тоді, коли я спостерігаю, як приймаються якісь закони в країні, які заперечують, напряму заперечують Божий порядок. Той, хто приймає такі закони, є гірше ворога зовнішнього, тому що він руйнує суспільство зсередини. І тут є, дорогі брати і сестри, наша відповідальність. Яке ми будуємо суспільство, які ми закони приймаємо, яку ми політику провадимо там, де ми працюємо. Чи це політика Божа, і вона належить до Бога? Чи може Бог під цією політикою поставити свій підпис і завірити вірно? Кожна комбінація, яка заперечує Божий закон, є така поговорка «вилізе боком». І ми повинні бути цього свідомі. Яка політика в моїй родині, в подружжі, в спільноті парафіальній? Яка політика? Яка політика? Ну, хтось може думати, що політика – це ті, котрі десь там. Але це спосіб, спосіб відносин, спосіб рішення питань. Це певна культура, це певна традиція, це певні звичаї. Це все те, чим ми наповнюємо простір часу. Як ми звертаємося, чи є слово «вибач», чи є слово «будь ласка», чи є слово «подай, будь ласка», чи є слово «вибачте, можна я пройду», а не слово <clears throat> або «угу». Як ми спілкуємось? Тобто ці всі манери, відношення, слів – це все політика. Політика відношення. Просімо, отже, Духа Святого, щоб ми, які входимо в цей рік, були благословені Богом, щоб все, що ми робимо, було на славу Божу, І коли чуємо слово «Слава Україні», то щоб розуміли, що це побажання означає, щоб Україна була славна. Кажуть, ой, який славний чоловік, яка славна жінка. Славна – це красива. Краса не зовнішня, а краса внутрішня, повного порядку, справедливості, делікатності, чуйності, витримки, жертовності, славне, гарне. Щоби кожен з нас був славний, славна, щоби наша Україна була славна, щоби можна було сказати слава її. На славу Божу. Саме на славу Божу. Бо така людина прекрасна, вона є прославою Бога тут на землі і буде покликана до слави вічної у Царстві Небесному. Нехай Дух Святий спонукає нас і творить особисто кожного з нас, а через нас також нашу країну, яку ми творимо кожного дня.